Нашою групою було посаджено російський квадрокоптер, який працював по території України, використовував скид для е, кидання гранат по нашій території, по мирним селам, від яких від цих скидів часто страждають мирні люди. Е, Ми використали рушницю антидрон, посадили цей квадрокоптер, але через сильний артобстріл е, знайти його вчора не вдалося. І от сьогодні ми його дістали. Е, Він цілий, крім двох лопастей, які ми поміняємо, і все буде працювати в інтересах Державної прикордонної служби.
Ось така ворожа граната, яка була приціплена до квадрика, який ми збили. Зроблена вона з говна і палок, ну, як і вся російська армія. Ну, посадили додаткове ураження із шрапнелі. Ну, ось так от. Проволока і палки. Слава Україні!